Штучний інтелект і кулінарія. Новини нашої кухні сім смаків.
Замість вступу скажемо, що в кулінарній, ресторанній, кафейній, барній справах та інших справах, які відносяться до галузі гостинності та харчування, точно не завадить звичайний інтелект, бо якщо не будеш думати, справа не піде. Таких прикладів тисячі, якщо не сотні тисяч. Тепер щодо штучного інтелекту. Чим нам можуть допомогти алгоритми пошуку та аналізу інформації штучного інтелекту на кухні нашого закладу? За принципом один інтелект гарно, а два – успіх і прибуток. А ще нам точно допоможуть такі його вміння. Здатність штучного інтелекту аналізувати величезні масиви даних про продукти, їхній хімічний склад та взаємодію. На кухнях закладів кажуть, що смак буде іншим, ніж має кожен з продуктів, після того, як вони оженяться. А ще ферментація, пам'ятаєте? Проблема такої випробувальної взаємодії. Проработки, як в нас кажуть. В тому, що про результат ми дізнаємося тільки дослідним шляхом і іноді тоді, коли страва знищена та втрачені наші куплені продукти. Через те, що смак вийшов гидким, продукт несмачним. Як в цьому нам може допомогти штучний інтелект? А давайте одразу і перевіримо. Попросимо його скласти для нас рецепт невідомої, абсолютно нової страви для меню ресторану. Наприклад, салат, в якому смак не буде гидким, помірно гострим, а сама страва з гарним посмаком, післясмаком. Виходячи з відомих йому хімічних складників і взаємодії інгредієнтів. Бажано нескладний рецепт і місцеві, для України, продукти. І ось що ми отримали. Між іншим, ви можете використовувати ці рецепти. Просто не забувайте посилатися на сім смаків і згадувати, що ці рецепти створені штучним інтелектом.
Салат «Літній вітер». Чому це комбінація? Яскрава палітра смаків, солодкість дині, кислинка лимона, пікантність фети та гострота перцю створюють гармонійний ансамбль. Легкість і свіжість – ідеальний варіант для літнього меню. Оригінальність – нестандартне поєднання продуктів приверне увагу гостей. Інгредієнти. Диня кубиками.
Фета, розсипчаста, крихти. Огірок, свіжий, кубиками. Червоний перець, без насіння, тонкою соломкою. М'ята, свіжа, дрібно нарізана. Оливкова олія. Сік лимона. Мед. Сіль, перець за смаком.
Зауваження від сім смаків щодо рецепту. Усі інгредієнти повинні бути однакової форми, або огірок соломкою, або червоний перець кубиком.
Приготування. Змішайте всі овочі та сир у салатниці. Для заправки з'єднайте оливкову олію, лимонний сік, мед, сіль і перець. Добре збовтайте. Заправте салат і посипте м'ятою.
Зауваження від сім смаків щодо приготування: сир не змішувати з овочами, а присипати ним заправлений салат.
Салат «Весняний луг». Чому це комбінація? Ніжні смаки, спаржа, горошок і яйце створюють кремову текстуру. Ароматна нотка, часник і зелень додають пікантності. Легкість приготування, швидкий і простий варіант для обіду або вечері. Інгредієнти. Спаржа відварена. Зелений горошок, свіжий або заморожений. Яйця, варені, нарізані. Часник, дрібно нарізаний. Кріп, дрібно нарізаний. Оливкова олія. Соєвий соус. Сіль, перець за смаком. Приготування. Змішайте спаржу, горошок, яйця, часник і кріп. Для заправки з'єднайте оливкову олію, соєвий соус, сіль і перець. Заправте салат і подавайте.
Зауваження від сім смаків до рецепту. Гадаємо, що буде краще замість того, щоб змішувати інгредієнти, викласти їх шарами, а вже згори залити заправкою. Окрім цих двох рецептів абсолютно нових, унікальних страв, а не спіонерених один у одного, коли, наприклад, по всьому центру Києва однакове меню в закладах, які не схожі один на одного, з різними концепціями. Ні, брешемо, концепція в них у всіх одна. Відсутність концепції або концепція. Подаємо куплене і розігріте. Абсолютно однакове меню, в якому ви знайдете пасту карбонару, салат Цезар та супчик з плавлених сирків. І це не жарт, можете перевірити, так от він надав нам ще декілька порад. Але про ці поради, ще один унікальний, придуманий ним, рецепт не тільки смачної, але й корисної страви, дізнавайтесь на сайті сім смаків, на сторінці цього відео.